Як можна на ці гроші прожити? Якщо не може цей Кличко для нас працювати чи не хоче працювати, хай йде геть.
Близько тисячі мітингувальників зібралися біля будівлі К М Д А і перекрили Хрещатик, вимагаючи відставки мера Києва під гаслом «Віталій, давай до побачення». Учасники маршу білих хустинок домагалися відміни підвищення тарифів на проїзд, зниження цін на газ, тепло, бензин та товари першої необхідності, а також збільшення пенсій та зарплат.
Мы зря не пришли сюда. Ради пенсии, чтобы повышения не было. Ни на газ, ни на чего не было.
Возмущаться, которая власть пришла на крови и ни черта не делает. Что мы поменяли? Шило на мыло. Все. Сегодня гречка шесть пятьдесят, завтра прихожу двенадцать, четырнадцать. Спрашивается. Ну, я, может быть, и надо поднимать. Так посчитайте, сволочи, что это действительно надо.
Переважна більшість активістів – пенсіонери. Хоча зібралося до сотні молодих людей, які здебільшого відповідали, що просто прийшли на екскурсію. Люди старшого віку повідомили, що опинилися під К М Д А, бо їм подзвонила знайома.
Хлопці, а ви не хочете з нами поговорити?
Мне звонят по телефону и приглашают. Я приглашаю людей. Люди приходят, и мы друг друга знаем уже несколько лет.
Понятно, что часть людей пришли по идеологическим. А то, что если она здесь, то это за бабки, это я сразу скажу.
Мітингувальники стверджували, що не знають імена організаторів акції, проте деякі з них зауважили, що в них були свої керівники груп. Марічка Дачковська, Ірина ГУДЗЬ, спеціально для епізодів.